Якось один жук вирішив перебиратися через річку. Річка була широка і глибока, а у жучка не було крил, він не міг літати. Раптом жук побачив біля берега жабу, яка сиділа і дивилася на водну гладь. Це мій шанс, подумав жук і пішов до жаби. Підійшовши до неї ближче, жук набрався сміливості і спитав: «А можеш мене перевезти на інший берег?» «Без проблем», відповіла жаба. «А ти під воду не втечеш?» – перепитав жук. «Ні, звичайно, я з вантажем під воду не йду», сміючись, відповіла жаба. Жук сів на спину жабі і почали пливати. Аж раптом на середині річки у жаби сильно заболіла спина. Вона пірнула під воду, течія змила жука і понесла за собою. Жаба сиділа на другому березі річки і проводжала бідолашного поглядом. Ну, хоч спина перестала боліти, посміхнувшись, прошепотіла про себе жаба і побрела далі. А так буває й у житті.